І нас викидають до бурятів. І оце були троє суток, це просто самих жахливих, які могли бути. Уже я тоді точно не вірив, що це обмін. Ці буряти сразу, тільки коли нас викинули з машини, вони нас ставлять на колені. По-перше, стволи ж до голови там підставляють, вас треба вбивати сразу. Там, коли якийсь росіянин каже, так, коротше, зараз ви їх зв'язуєте. І на мені береш, і на першому, бо я щось перший стояв збоку, показує, як зв'язувати. Ось сюди вони роблять таку петлю, і ззаді зв'язуються руки.
Угу.
І ці руки зв'язуються до цієї петлі. І коли ти руки чуть-чуть сюди підтягуєш, петля на шиї стягується.
То шия затягується.
І опять вони скотчем заматують нас і отак перекидають в машину. І, коротше, воно вже мені передавило кадик. Плюс на мене.
Ну да, будь-який рух, він тільки посилює.
Да, ну взагалі ти чуть-чуть так руками двигаєшся, хочеш, ну, розслабити, бо в тебе затерпли, вони вже, ну, просто харчишся. І на мене ще кинули мужичка, його кілограм 120 зверху, теж так, що в мене вже і ноги оніміли. І нас вони оце возили, ми так поняли, по одному маршруту, часа 4, оце туди, сюди, туди, сюди, що там, я чув, парні вже лежали, просто харчали, вони вже задихались.
Угу.